Земля належить до найважливіших ресурсів всіх територіальних громад. Раціональне використання земельних ресурсів є одним із потужних джерел надходжень до місцевих бюджетів. Земельні відносини регулюються Конституцією України, Земельним кодексом України, а також прийнятими відповідно до них нормативно-правовими актами. Справляння плати за землю – Податковим кодексом України. Плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. Земельні ділянки державної та комунальної власності, надані у користування на умовах оренди, є також об'єктом оподаткування орендною платою за землю. Ставки земельного податку встановлюються за рішенням органу місцевого самоврядування та розміщені на сайті Державної податкової служби. Отримати нормативну грошову оцінку платник може тільки по земельним ділянкам, які вважаються сформованими та зареєстрованими у Державному земельному кадастрі, з кадастровими номерами, оформленими проектами землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Для отримання витягу з Державного земельного кадастру про нормативну грошову оцінку земельної ділянки можна скористатися сервісом щодо автоматичного формування витягів на сайті Держгеокадастру через електронний кабінет. У витягах нанесений QR-код, по якому можна отримати більш детальну інформацію про земельну ділянку. Індексація нормативно-грошової оцінки земель за 2023 рік становить 1,051. Платники плати за землю, крім фізичних осіб, самостійно обчислюють суму плати за землю щороку станом на 1 січня і не пізніше 20-го року поточного року подають до відповідного контролюючого органу за місце земельної ділянки податкову декларацію на поточний рік за встановленою формою. Аналіз поданої звітності землекористувачами сплати за землю на 2024 рік показав наявність земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів, по яким не проведено нормативну грошову оцінку. Обчислення плати за землю здійснюється від нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі по області, яка становить по Дніпропетровській області на 2024 рік для сільгоспугідь 31 тисяча 793 гривні, для інших категорій земель 40 тисяч 219 гривень за 1 гектар. Законом України від 28 квітня 2021 року 1423 передбачено передачу земель за межами населених пунктів до власності громад. Також є необхідність прийняття рішень по затвердженню нормативно-грошових оцінок за межами населених пунктів. Тому особливу увагу слід звернути на земельні ділянки, які знаходяться за межами населених пунктів, землі промисловості, рекреаційні землі, по яких у більшості громад встановлені ставки оподаткування землі від нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі по області, що значно менше її нормативно-грошової оцінки при умові її проведення та затвердження. Своєчасне забезпечення проведення нормативно-грошової оцінки земель є одним з джерел наповнення місцевого бюджету.